Отже, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. В залежності, коли ви будете дивитись цей відос, з вами Костянтин з міста Києва. Київ – це столиця України. Слава Україні, між іншим, друзі! Героям слава! Отже, як ви вже зрозумієте, розумієте з заставки і розумієте з того, що бачите на власних екранах, сьогодні мова буде йти про аксесуари до ножів Victorinox. Це шкіряні чохли. Чохли, які мені надав на огляд майстер Данило, майстер з, зі шкіри, який шиє різноманітні аксесуари зі шкіри, і він спеціалізується якраз на чохлах для ножиків Victorinox під формат дев'яносто один міліметр і під формат сто одинадцять міліметрів. Сьогодні будемо їх оглядати, будемо дивитись на їх переваги, чому саме такі чохли, чим вони відрізняються від інших. В принципі, все цікаво побачити. Можливо, після цього огляду ви захочете собі придбати подібний чохол. Будь ласка, можете мені написати листа на електронну пошту. Можете навіть стати учасником нашого співтовариства. Для цього ви потрібні, просто потрібно написати мені листа, сказати, хто ви, звідки, як давно цікавитесь ножами Victorinox, скільки у вас наявності, і ласкаво просимо до нашої групи. Єдина умова, ви повинні мешкати в Україні, бути українцем, якщо мешкаєте в іншій країні. Звичайно, запрошуємо до нашої спільноти ми і іноземців, але не запрошуємо лише іноземців з двох держав. Це Білоруся, Білоруся і Р Ф. Страни-агресори по відношенню не тільки до України, а вже й до всього світу, враховуючи ці всі погрози ядерною зброєю. Про ядерну зброю будемо говорити трошки пізніше, в інших, напевно, випусках, якщо буде бажання. А сьогодні ми будемо говорити про шкіряні вироби, які надав мені на огляд майстер Данило. Отже, ці чотири чохла – це під ножі формату дев'яносто один міліметр, як під е, двохрядні, так і трьохрядні ножі. Е, ці два – це під формат вже сто одинадцять міліметрів е, і конкретно під е, нож Forester One Hand. Отже, давайте розпочнемо огляд. Ці поки що в сторону. Огляд на ось ці чотири чохла. Цей, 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 це під двохрядні ножі. Цей вже був в мене на огляді, ну так, мільком, скажімо так, коли я робив огляд на ось цей красень компакт з латунними лайнерами, з дерев'яними накладками, то я демонстрував, як цей ніж виглядає в цьому чохлі. В попередньому відео я помилився, думав, що це робота пана Сергія з міста Вільнянськ, але все ж таки мене поправили, сказали, що це все ж таки Данило шив цей чохол для Івана, тому виправляюся і кажу, що ось так він виглядає. Ну така, знаєте, коньячна шкіра, шов. Саме бачите, як все зроблено добре, акуратно і стильно. Ну і саме таким чином Іван носить е, свій компакт, е, свій статусний крутий компакт з латунними лайнерами ось в такому чохлі. Носить кармані, досить зручно це робити. Е, хоча шився він під е, Спартан, цей чохол, але тим не менше компакт же ж теж дворядний ніж, тим паче, я ще раз наголошую, що на один міліметр він тонкіше, ніж звичайний компакт. В принципі, будь-який двохрядний ніж, будь то компакт, будь то Спартан, будь то Тінкер, можуть носитися в цьому чехлі навіть ось дворядний Алокс. Розумієте, як він добре, красиво все гармонує і все виглядає. Далі. Далі давайте розглянемо ще два чохли, які йдуть під дворядні ножі. Це вже з таким хлястиком, який вішається на ремень. До речі, до речі, до речі, ремень. Ось Данило мені також вислав ремень. Якщо, до речі, комусь потрібно пошити якісний, класний ремень шкіряний, то, будь ласка, звертайтеся до Данила. Огляд на ремень робити не буду, тому що тема в нас сьогодні чохли. Ремень просто е, е, він надав для того, щоб ми могли подивитись, як це буде виглядати саме на ремні. Е, ці два чохли, ці два чохли у нас йдуть під дворядні ножі. Е, з дворядних ножів в мене тільки, тільки компакти. І е, Алокс. Алокс двохрядний. Ну ось. Ось такі ось чотири ножі. Досить все зручно. Можу продемонструвати. Давайте ось цей компакт візьмемо. І ось так це виглядає він на ремні. Якщо не хочете носити е, дворядний ніж в кишені. Відстьобується і дістається. Так само і цей З такої більш світлої шкіри. Давайте візьмемо ось такий компакт. Ось так це все буде виглядати. Ну, в принципі, мені подобається. Відкриваємо і дістаємо. Алокс досить добре сюди входить. Навіть є місце, є зазор. Ну, в принципі, дворядний алокс, він зазвичай е, не такий товстий, як дворядний ніж компакт або спартан, але тим не менше все одно поміщається і все, все гаразд. Тобто можна подивитись на шов, на виконання. Робота виконана дійсно досить класно. Мені подобається такий, знаєте, хендмейд. Все чудово. Все чудово, все подобається. Давайте, як буде гармонувати ніж зі світлої шкіри і дерев'яні накладки. Зручно дістається, сидить він там досить добре. Ця, ця шкіра може ще розтягнутися і прийняти форму цього ножа. Але, знову ж таки, я кажу, це і це у нас варіанти, це піддворядні ножі. Тобто пхати туди трьохрядний клімбер або супертінкер я не раджу, тому що, ну, просто розтягнути шкіру і все. Якщо ви хочете під трьохрядний, чотирьохрядний ніж, то, будь ласка, замовляйте у Данила, він пошиє вам. Але якщо це робилося під дворядний ніж, ну не треба туди пхати невпіхуєме. Заходить чудово, тримається і ніколи не загубите ви свого улюбленця. Давайте подивимось, як ці чохли виглядатимуть на чорному ремні, на чорному ремені. Одягнемо одразу два. Ну, ось так. Мені подобається. Мені подобається робота, мені подобається дизайн, і мені подобається те, що вони не завеликі. В принципі, на поясі не відчувається, так? Не відчувається.
І досить зручно цим всім користуватися. Ну, а знову ж таки, для тих, хто не любить ножі носити в кишенях. А в кишенях в нас носиться що там? Телефон, гаманець, ключі від квартири. Ось бачимо ось такі два чохли, але під дворядні ножі. Йдемо далі. <clears throat> Цей чохол, він вже товстіше, звичайно, як ми бачимо. Він був пошитий під трьохрядний ніж, а саме під ем, клімбер. Ну, клімбер, супертінкер. Клімбера в мене немає, є супертінкер, який чудово сюди заходить. І ось так це виглядає. Чесно кажучи, вже три дні я тестив цей чохол. Дякуючи Данилу, це подарунок. Дякую, Данило, за подарунок. І я в ньому ношу ось цей свій новий мод. Мод з латунними лайнерами, з дерев'яними накладками з берези, з гербом України латунним. Чудовий красень, який мені дуже-дуже подобається. В цей чохол, це трьохрядний ніж, заходить він чудово, форма тримається. І знову ж таки, давайте побачимо на ремені, як це виглядає. Ось так. Дуже красивий чохол, красивий ніж, статусний, крутий аксесуар. Подобається, як це все зроблено. Шкіра, звичайно, розтягнулася трошки, тому що він е, трошечки там на кілька міліметрів товщий, ніж звичайний клімбер або супертінкер, під який він шився. На два міліметри, два з половиною. Але, тим не менше, це допустима межа, коли він заходить, і шкіра трошечки-трошечки розтягується і приймає форму ножа. Це нормально, це круто. І знову ж таки, при відкритті ніж триматиметься там. Класна річ. Отже, Данило, дякую. Ну, якщо ви захочете подібний чохол, будь ласка, звертайтеся до пана Данила і а, буде вам велике щастя. Ну і давайте ще розглянемо ось ці два красення. Так, а, взагалі, от чохли з такою формовкою, тому що ми бачимо це все, це формовка.
Є певна технологія, як це все виготовляється. Робилося це під конкретний ніж Victorinox Forester One Hand з одноруким відкриттям. На жаль, в мене такого ножа немає, але трошечки інший є варіант. І будемо зараз дивитись, як це все виглядає. Ось такий Sentinel One Hand, кліп з кліпсою, герб України, дуже важливо. І давайте подивимось. В принципі, якщо брати ось цю кліпсу, він по товщині разом з кліпсою десь приблизно ось так от і буде, як Victorinox Forester One Hand. Просто давайте подивимось. Хопа! Ніж увійшов і дуже добре тримається. Навіть якщо так станеться, що ви можете перевернутись, так, він триматиметься і ну, нікуди не дінеться. Так він виглядає на поясі. Це носіння під праву руку. Під праву руку. Ну, треба, в принципі, з майстром обговорювати ці деталі, як ви будете, плануєте носити свій ніж, під праву руку чи під ліву руку. Це все ж таки під праворуке відкриття. Хоча, діставання, як на мене. Хоча, в принципі, можна і на ліву сторону повісити. Тут почепити темляк і діставати його. Але все ж таки зручніше це носити під праву руку, як на мене. І ніж під ліву руку, чехол, вибачте, під ліву руку. Також чехол шився для Victorinox Forester One Hand, але на відміну від цього відкритого варіанту, так, це все ж таки у нас відкритий варіант. Тут є кнопка. Ось так, ніж закривається. Ну і все, і тримається. Навіть якщо він якимось чином розстібнеться, він триматиметься в чохлі і нікуди не дінеться. Ось так красиво це все виглядає. Ну, дійсно, мені подобається ця формовка. Це от форму ножа воно приймає. Досить цікава технологія. Данило мені розповідав, але я ж не фахівець зі шкіри, я тільки людина, яка користується. Ну, це дійсно круто. Це дійсно круто. Хоча, чесно кажучи, мені ось цей варіант якось от, м, подобається більше. Воно, знаєте, мені нагадує ножни з Кайдекса.
Все, заходить ніж повністю і можна носити. В принципі, тут і під праву, і під ліву руку, тут кому як зручно. Ну, я б носив би такий би під праву. Але ці всі моменти з майстром треба обговорювати. Ще раз повторю, взагалі, в ідеалі, в ідеалі, коли ви замовляєте <clears throat> майстру чохол на ніж, ну, можна, звичайно, сказати, там розміри, там, поміряти, умовно кажучи, там, штангенциркулем, які в нього ось розміри, ось так можна поміряти, ось так можна поміряти. Краще все ж таки відіслати. Тому що, от, як вам про це скаже кожен майстер, краще відіслати йому, краще витратитись там ще на дорогу, там, за тарифами Нової пошти там, або Укрпошти, але тим не менше ви отримаєте на сто відсотків ідеальну річ, яка буде шитись під конкретний ніж. Ну, моя думка саме така. Тим паче, що майстри у нас такі, що їм можна довіряти на сто двадцять відсотків саме як собі, тому що це справа їхнього життя, вони заробляють на цьому, і тому, <laughs> розумієте, забирати ваш ніж ніхто не буде. Тому це в нас виключно. У нас суперпорядні люди в нашому співтоваристві знаходяться. Тому в ідеалі, в ідеалі все ж таки знайти варіант, відіслати і трошки почекати кілька днів, поки буде готуватись і пошиється саме чохол під той ніж, який ви хочете. Тим паче, що і дизайн. Дизайн також з замовником обговорюється. Дизайн, шкіра, потім шов, да, там, такий варіант ви хочете, чи такий, ліва, права рука, який ви хочете підвіс. Все, все це обговорюється, це все деталі, які дуже важливі для замовника. Тому що носити ніж йому і як йому зручно, так і має бути, як на мене. Але, ну, ось це, я ж кажу, такі варіанти, ось, тим паче під формовку, якщо ви хочете ніж під формовку, а, наприклад, у вас там дворядний, да, з одноруким відкриттям, <clears throat> то треба все ж таки відсилати майстру, тому що у майстра є тільки трьохрядний ніж, і він саме ці чохли під трьохрядний шиє. Але якщо ви хочете під двохрядний, то, звичайно, треба відіслати ваш двохрядний ніж для того, щоб він під нього ідеально зробив свою справу. А справа така, що, ну, це статусний аксесуар, який хочеться мати, ну, щоб повний ідеал по фіншую був. Так що, друзі, ось такі справи в нас, такі цікаві ножі, е, чохли, які були сьогодні на огляді під ножі е, Victorinox. Давайте зараз просто усі закриємо, подивимось, як це все виглядає.
Ну, давайте цей компакт сюди поставимо. І будемо зараз як м'ясо на шампура на ремень надінемо, щоб ви просто побачили, як воно все ж таки має виглядати усе разом. Ось так. Ось така краса. Так що обирайте. Обирайте, думайте, що вам до вподоби. Знову ж таки, шкіра, товщина шкіри, дизайн, форма. Є формовка, немає формовки. Це все, знову ж таки, обговорюється і дай Боже, щоб вам сподобалось. Отже, друзі, у нас на огляді сьогодні були чохли від майстра Данила, місто Кривий Ріг. Якщо вас це зацікавило, будь ласка, пишіть мені листа, і я вас зведу з майстром, там далі домовитись, будете домовлятись з ним з приводу того, що ви хочете. Ну і також хочу сказати, що раді усіх бачити в нашому співтоваристві, в чаті, в телеграм-каналі Victorinox Україна. Будь ласка, заходьте, завжди раді. Якщо, якщо бажаєте потрапити, пишіть мені листа. Все, на все добре. Дякую всім за увагу. З вами був Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!